Тепер можна встати. Є Конституція.
Так, у 1996 році у стінах Верховної Ради 315 парламентарів віддали свій голос за ухвалення Конституції України. Задля цього депутати працювали усю ніч з 27 на 28 червня. Відтоді наша країна щорічно відзначає цю історичну дату.
Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. 17 стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців.
Вже третій рік поспіль українці відзначають День Конституції в умовах воєнного стану. Ворог щодня завдає удару по конституційних свободах наших людей. Тож у цю дату насамперед увесь народ схиляє голови і дякує тим, хто віддав за нашу незалежність найголовніше – життя.
Ми молимося за мир, за волю, за тихі світанки та спокійні ночі. На нашій стороні правда, сила та Бог. Отже, ми обов'язково переможемо.
Житомир разом з усією Україною відзначив пам'ятну дату урочистими заходами. Зараз увесь світ побачив, що українці – народ, який творить державу на засадах волі, свободи та права, а основні закони, прописані в нашій Конституції, має пам'ятати кожен.
Знати, пам'ятати, а саме головне дотримуватись. Дотримуватись конституційних норм, які прописані, які викарбувані фактично в кожного в серці. Україна єдина, Україна неподільна. Це, напевно, що чи не найголовніше, що прописано в Конституції.
День Конституції відзначили і у одному з житомирських дитсадочків. Кожна дитина знає свої права та з гордістю називає себе українцем.
28 червня в Україні відзначають День Конституції. Це основний закон нашої держави.
Я українець, і моє це право любити землю, горду і величаву, та дух свободи набирати в груди.
Я українець, був ним, є і буду.
Перша стаття Конституції говорить, що Україна суверенна і незалежна, демократична соціальна правова держава. І наш народ має одну мрію – жити у мирній країні, щоб не виборювати ці слова знову і знову життями наших героїв.